Те, що християни називають вечерею Господнею, Ісус і апостоли називали тільки одним чином в Євангеліях. Так, Пасха. Де будемо їсти Пасху, як приготувати Пасху. Чи відзначали апостоли храмові свята? Точно це робив апостол Павло. І яка ж його позиція стосовно Пасхи як свята? перше Коринтян п'ять сім. Тому усуньте стару закваску, щоб вам бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха Христос принесений за нас у жертву. Тому святкуймо, робить висновок Павло, не в старій заквасці, не в заквасці злоби та лукавства, а в прісності, щирості і істини. Якщо святкуємо, то як саме? Усі біблійні храмові свята мали три виміри. Творець, подяка за життя, за, за врожай черговий, Ізраїль – це священна історія, та Месія – пророцтво. Що таке християнство, то, християнське, тобто месіанська Пасха? Це там, де її попередній зміст, вихід з Єгипту, перестає бути основним, але поступається новим месіанським. Це і виражає в Павло фразою «Наша Пасха – Христос», а не лише вихід з Єгипту. Який чин християнської Пасхи? Омиття ніг, хліб і вино. Яка регулярність християнської Пасхи? Раз на рік. Яка дата християнської Пасхи? Очевидно, за писанням чотирнадцяте Нісана.